Привіт, з вами Рибальський куточок. І я вам розкажу і покажу, як зв'язати гонринь для амура. Там хоча б на попап чотирнадцять. Зараз все вам покажу. Коротше, друзі, нам знадобиться нитка, ну, поводочний матеріал, крючок, бусинка і шурупик. Ну і быстросъём ось такий. Ну, що нам, в принципі, знадобиться, зараз вам все покажу. Е, чого я взяв такий попап великий, бо на гоняринь тільки такий надо. Ми зараз достаємо резиночку. Ми тут вже заготовлені. Є деякі. Можна опаювати, у мене просто нічого нема. Я би теж опаяв. Ну що спершу у нас? Отакий монтажик, да, у нас? Ми накидаємо сюди спершу шурупик. Накинули. Бусинка наша. Така бусинка. Я в прошлом відео показував, що за бусинки я использую. Диви, дивіться та не тіснуло. Ось що, перший монтаж готов. Даги, що у нас даги, все у нас. А даги я забув оце накинути. Я кажу, спішу і забуваю вам показати. Зараз, друзі, підождіть. Нам зараз треба резиночку накинути. Все, друзі, я резиночку достав. Так, як завжди, забуду, у нас вітер на дворі. Можна і поменше, можна і побільше. Це вже по желанию. Я думаю, більше вона лучше по великій буде. Тримаю вже зараз. О. Отак, друзі. І впихаємо його на быстросъём. Ну, так знаю, так десь получится. Я не судіть строго, мій перший гонягинь. Зараз ми. У мене старого поводка я знімаю, бо не хочу переводити. Так. Закидаємо бусинку, друзі.
Це зараз, підождіть секундочку. Бусинку я не теж закидувати. Гемогойно. О, все. Ну і в нас почти все готово. Зараз прив'язати тільки. Типу до основи. А зараз ми, ну, мабуть, морковку будемо. Зараз ми затягнемо. Ось, друзі, у нас отак вийшло. Зав'язали ми. Ну і зараз зараз вам презентацію покажу, як сюди вийде. Я толком не вмію, це перший раз, може, другий, без поняття. Ось гарний у нас получився. Зараз покажу вам презентацію. Зараз що шошку наємо. Водичку. Ось, о, бачите, і на карабінчик воно стало. І що у нас, друзі? З вами був Рибальський куточок. Усім па-па.